Вівторок, третє листопада на календарі. Маємо дванадцяту тридцять на студійному годиннику, тож громадське інтерактивне телебачення розпочинає новий ефірний день. Шановні телеглядачі, мене звуть Володимир Роса. Сьогодні протягом усього ефірного дня в цій студії працюватиму я. Також на заплановані традиційно цікаві зустрічі. Ну а уже за доброю традицією разом зі мною цей день розпочинає мій колега Вадим Ремісько, який традиційно мандрує містом, попри те, що погода, як кажуть, нельотна, але це Вадима не втримає ніколи в офісі. Ну от така він людина, любить дізнаватися і працювати десь на місці якомусь конкретному. Власне, де він зараз, куди, які осінні вітри його занесли, будемо дізнаватися. Вадиме, привіт, радий тебе бачити.
Так, привіт, Володю. Давно не починали вже з тобою ефіри, теж радий тебе бачити в студії. Доброго дня, глядачі. Справді, вітри таки занесли мене на, на Вересневе. І занесли вони мене сюди.
Угу.
Якось так знову, коли дощ тут на Вересневому, вже не, не вперше приїжджаємо, і тут дощ, така собі, не знаю, як Британія Луцька. Але е, ми завжди тут говоримо про Вересневе в контексті якихось проблем, і сьогодні не виняток. Не виняток, тому що сьогодні ми будемо говорити про проблеми з зупинками громадського транспорту, і безпосередньо будемо говорити про одну зупинку, але і загалом теж торкнемося цієї теми з пані Мар'яною, яка подала е, так, проект, про, проект пропозиції, щоб е, тут, от, де ми зараз перебуваємо, е, встановили зупинку. Суть в тому, що зараз триває конкурс проєктів, і там виділені певні гроші, так, люди пропонують, і той проєкт, який набере найбільше голосів, там декілька, так, проєктів, то вони тоді отримають оці от гранти фактично, і е, ці е, проєкти можна буде е, зреалізувати.
Так, так.
Е, цей проєкт пані Мар'яна е, про зупинку теж подала, так, ось ми бачимо тут е, на Вересневому, це, ну, щоб люди знали, це вулиця Корольова, і неподалік тут шістнадцята школа, ну, буквально за моєю спиною фактично. Ось, і розкажіть, пані Мар'яно, наскільки важлива, ну, на, чому взагалі вирішили саме про зупинку, і наскільки цей проєкт, ну, на вашу думку, було б його реалізувати важливо для мешканців Вересневого?
Доброго дня всім глядачам. Я є Мар'яна Дендера, авторка проекту для бюджету участі нашої громади, такий конкурс громадських ініціатив. І я подала проект «Комфортна зупинка. Обличчя міста». Чому саме зупинка? Тому що, в принципі, у нас район Вересневе обділений увагою, скажімо так. І проєктів тут, в принципі, можна було подати дуже багато. Тут куди не глянь, скрізь можна подавати проєкт. Але зупинка, я вважаю, це якби, ну, таке звичайне, буденне і те, що, в принципі, необхідно. От навіть зараз дощ, і люди змушені чекати під дощем з парасольками, мокнути. І, ну, скрізь зупинка є, а тут не поставили чомусь. Насправді, зупинка, історія така була, що зупинка була колись колишня, така ще мурована з цегли. Під час каналізування, там, після того каналізування ремонтували дорожнє покриття і влаштовували, вже облаштовували по-новому зупинки і чомусь по-новому поставили зупинку далі, ніж вона була. І облаштували криту зупинку, але насправді маршрутка зупиняється набагато далі від того місця, або проїжджає те місце, розвертається і відстоюється в іншому місці. І посадка пасажирів здійснюється саме тут, на Корольова п'ять. От, і тут немає критої зупинки. Тому я вважала, що е, цей проект, можливо, набере якусь кількість голосів і, ну, зможемо тут влаштувати за ці бюджетні кошти зупинку і для людей, і для всіх мешканців Вересневого, які починають свій ранок тут.
Ну, це фактично так кінцева, можна так сказати.
Так, це кінцевий розворот маршрутки, якби дійсно дуже дивно, чому так.
Ну, це тут яка маршрутка їздить?
двадцять четверта, тридцять друга і, і дев'ятка.
двадцять.
Дев'ятка.
Ну, тобто, ну, тобто декілька навіть маршрутів, так?
Тут не кінцева, дев'ятка тут проїжджає просто проїзний. Так, три маршрути сюди пролягає. Дуже багато людей тут зазвичай, щойно поїхали, якби, але зазвичай зранку тут взагалі ніде стати.
Ну, і по... ну, тобто така популярна тут зупинка.
Так, так, популярна зупинка, і вчителі до школи добираються, і так само з цією зупинкою користуються. Тому я думаю, що це варто уваги, цей проект, влада наша зверне, можливо, увагу.
От. Тут є люди ще. Може, ви кілька слів скажете?
А що?
Два слова. От у нас прямий ефір тут зараз відбувається, так?
Чи потрібна тут зупинка крита?
На громадському інтерактивному телебаченні. От,
Крита обов'язково.
а,
Візьміть мікрофончик.
Обов'язково.
ну, я не знаю, буду тримати.
Обов'язково треба, щоб була крита зупинка, бо часом двадцять минут ждемо автобуса, немає. Часом стоять, позбираються, по три-чотири автобуси стоїть. А крита обов'язково треба, щоб була зупинка. Обов'язково. І тут у нас такі благоустрій, дивіться, у нас тут такі бур'яни ростуть, такі, це ж центр, це ж місто, повинно бути якийсь порядок, якісь квіти рости. Ну то з хазяї ото собі на виїзді посадили е, квіти. А тут такі бур'яни весною, що тут е, вже поки не заявлять, тоді покосять ті бур'яни.
От, міська рада так трошки обділяє ваш район Вересневий, так?
Обділяють, у нас світла нема. Вулиця Ранкова від цукрового заводу во, до бази, до, туди, до церкви світла нема, темнота. Так само, по-моєму, Сурова світла немає. Кругом темно. В нас біля школи фонара, е, я з одною жіночкою добились, фонара поставили там, той фонар не горить, він згорів, і фонар вітер повернув в другу сторону. Темнота, вечором іти туди страшно по Корольова. Це вулиця Корольова, така гарна назва. І щоб не було такого, як треба освітлення, фонарі всі жовто світлять. Не світлять денне світло, всім жовто світлять, вони не освіщають дороги. Вони не освіщають. Таке гарний район той, ну він запущений. Запущений, нема ні, ні депутата в нас нема, був Смаль, обіцяв багато, нічого не зробив.
Ну так він якби за п'ять років в нього була можливість зробити, він був в більшості, якби.
Нічого не зробив.
Так?
Ми живемо, ми живемо, слухайте, біля п'ятиетажки Корольова, там є три п'ятиетажки стоять. От, двори не облагоустрені, ями, вода стоїть, в поле, біля домів поле загрязнене, всі зрізають дерева, несуть туди корчі. Дуже погано, дуже, така територія вся загрязнена, вся, ніхто не дивиться за територією.
Ну от ви от сказали, що таке, ну, проблем тут багато дійсно. А от ви кажете, от дивіться, оця зупинка, так, має можливість тут з'явитися, крита зупинка, якщо підтримаєте проект.
Багато проблем.
От є автор проекту пані Мар'яна, вона написала проект, щоб тут зробили зупинку, і потрібно просто проголосувати на сайті. Є такий сайт, так, є, є ДЕМ, так, ну, така там електро...
Ага, по інтернету.
платформа, якщо ви проголосуєте, то ваш голос буде зараховано, і проект потрібно, щоб набрав, е, ну, велику кількість.
Це в інтернеті по якому сайті, який там сайт, де, де воно є?
Можете просто загуглити бюджет участі Луцька дві тисячі двадцятий рік.
А, бюджет участі, ага.
Так, і гляньте, нам проект наш номер тридцять один.
Так, якщо ви проголосуєте, то будете, якби, допоможете, можливо, тут.
Треба, щоб багато людей думали за це, за це його, за цей благоустрій і зупинок. Поставили і все, зупинки. Там накрили, тут не треба. Якщо ми побіжимо на ту зупинку, шофер вертається і їде, і сюди стає, понімаєте?
Ми бігаємо.
Ми там сідаємо, він поїхав сюди. І отаке, немає якось такого, як вам сказати, такого, е, ну, чи графіка, чи як сказати можна, що злагодженості такої немає, немає, ні.
Злагодженості якоїсь.
Зрозуміло. Ну, я думаю, що ви теж, можливо, віддасте свій голос.
І от стоїмо ми, де нам бігти?
Всі, всім розкажете, так зараз ви, ну, реально дощ іде, ви фактично мокнете. От, ну, нема тут де сховатися.
Нічого.
І, ну, ось, дякую вам за вашу думку.
Будь ласка, будь ласка.
Е, ось, а ми от з пані Мар'яною е, все ж таки от продовжимо розмову на тему, ну, вже так, ми відволіклися на теж на людей, тому що вони от стоять, мокнуть, і, ну, реальна така картина, так, коли, ну, тут треба дійсно е, криту зупинку.
Так, як є. Так.
Скажіть, скільки грошей, ну тобто так ви порахували, вам треба для того, щоб цю зупинку зробити, яка вона взагалі має бути?
Ну,
Така, як з тої сторони, чи це має бути дещо інше?
я порахувала бюджет взагалі повністю п'ятдесят тисяч. Воно не є дорого, і е, я заклала якби там такі основні моменти всі, так? І сказали мені в міській раді, що якби я вкладуся повністю, якщо з проєктом навіть там з тим, да, якби вони не...
п'ятдесят тисяч гривень, це ж небагато.
Так, так, це не є дорогий проєкт, тобто якщо ще на кожен проєкт двісті п'ятдесят тисяч передбачено, то ще й лишаться гроші назад, вони повертаються, я читала, в казну міста, тобто лишиться на ще щось. І зупинку я там проєкт ну, подала такий, як і є, як оця, як такі, як в нас встановлюються в місті.
Ну, тобто, фактично, от там з цієї сторони це така,
Класична, да, класичні ці, які по місту стоять зупинки, так.
ну, нічого такого нового, да?
Ні, ні, нічого пафосного, дорогого, звичайна, звичайний критий павільйон з лавочкою і смітничком, і все.
Вони, якийсь павільйон там. <laughs>
Нам більше не треба, якби, для комфорту.
Ну, бачите, можливо, треба рекламу більше для того, щоб люди, от, якщо... І цей, ну, якби теж, от ця платформа, вона дуже хороша з однієї сторони, але з другої сторони, у нас, ну, от якби старше покоління, воно не знає, і тут є мінус цього.
Так, старше покоління, навіть дивлюсь по своїх батьках, мої батьки взагалі не зареєстровані ні в Приват двадцять чотири, не мають електронно-цифрового підпису.
Так.
Старші люди бояться, вони думають, що комп'ютер вкраде їхні гроші, і тому, мабуть, ну, цим не користуються. Того дійсно багато старших людей мене підтримує, але вони не знають, як проголосувати, тому прошу дітей та внуків, допоможіть батькам з голосуванням.
Так, дійсно, ну, тому що ми бачимо, що тут така, якби, не недумана проблема, і це цікавий проєкт, цікава ідея все ж таки. Е, тому, ну, бажаємо, звичайно, вам перемоги, щоб ваш проєкт потрапив в той топ, який, ну, там декілька, здається, п'ять, так, чи скільки там проєктів.
Дякую. Там багато, я в минулому році чи позаминулому тринадцять проєктів пройшло.
Я маю на увазі, скільки виграти, так?
Тобто голосів там мінімум, напевне, шістсот треба набрати і далі.
Тобто, навіть може... Угу. Угу.
О, тому так, так, до десятого листопада голосування відбувається, так.
До десятого числа, так, є час. Так, тому закликаємо людей голосувати.
Голосуйте за наш проєкт, матимемо криту зупинку.
Да, голосуйте за правильні проєкти, які дійсно допомагають людям. Ну, і це, ну, це реально потрібно. І як ви подавали проєкт? Розкажіть, наскільки важко писати проєкт, ну, тобто, хто вас оцінював, от, що п'ятдесят буде? Ви консультувалися з експертами. І от процес подачі проєкту, наскільки це складно чи не складно зробити? Поділіться своїм досвідом.
Ви знаєте, я вже декілька років думала, бо кожного разу хочеться якби щось так, багато думок є, щоб можна було вдосконалити в себе в районі, в себе в місті. І це такий дуже класний проєкт взагалі, що люди можуть впливати, да, на розподіл коштів в громаді. Тобто ти маєш якийсь вплив, якщо тебе підтримують люди, то ти можеш дійсно реалізувати якусь там гарну затію. Але якось я ті роки стримувалась, ну я думала, що це надто складно для мене, що це якийсь професіоналом треба бути.
щоб дійсно цим займатися. Цього року я ризикнула, подала, дехто мене підтримав, як то кажуть, надихнув. Ось, тому там немає нічого надскладного. Ну, те, що можна знайти в відкритому доступі в інтернеті, ти просто користувалася цими даними і все. Навіть банально ціна зупинки, так, вона є в інтернеті, просто ти гуглиш ціна зупинки і тобі купа фірм, які, ну, орієнтуєшся, да, приблизно середню ціну і вибираєш собі, і так само якісь проєктні роботи.
Ну,
Це все зараз є в вільному доступі, тому там не треба десь сильно з кимсь радитись, десь шукати це, воно все є в вільному доступі. Тому, як виявилося, подати проєкт насправді не дуже складно, просто там декілька хвилин, годин, як кому часу займає. Подавала в електронному варіанті, без проблем, все зареєструвалась, подала, тому, в принципі, це не важко. Головне продумати цей момент і, напевно, трішки розпіарити його.
ну, але от ви думали, тут реально ж багато от проблемних, так, історій, пов'язаних з Вересневе. І е, чому саме зупинку, а не там, наприклад, не знаю, каналізацію, наприклад. Ну, каналізацію, мабуть, дорого, да?
Ну, каналізація вже частково є так. Це я дивилася, в принципі, по ціні теж, тому що було багато. Ну, перша проблема – це дороги і освітлення в нас. Особисто моя вулиця взагалі не має ні дорожнього покриття, ні освітлення.
Ну, ми були так, колись робили стрім з вашої вулиці.
Хотілося так. І зразу ж, як то кажуть, перша думка – освітити свою нова вулиця.
Це ранкова, здається, так ваша? А нова, да. Ну, ранкова теж там.
Так, ну, да, багато проблем. Тому в першу чергу думалось зразу зробити собі, але все ж, ну, я дивилась масштаб, що в мене не є магістральна вулиця, а коштів там, я думаю, на освітлення там, напевно, не двісті п'ятдесят тисяч піде, я думаю, піде більше. Тому я дивилася таке, щоб було і для більшої кількості людей, і, в принципі, не така дорога була вартість, щоб воно пройшло, бо дійсно могли забракувати навіть по ціні, що це все-таки проєкт дороговартісний.
Угу.
Світло, дорога, там, напевно, мільйони йдуть.
Ну, а оце, як ви подавали сам проєкт, то, ну, от, наприклад, вдалося вам переконати, от це ж члени є журі, там, чи як правильно, так, цього конкурсу.
Так, комісія, було засідання комісії.
Комісія, розкажіть, як взагалі це відбувалося і...
Мене запросили, бо, ну, якби мій проєкт трішки там щось не, сказали, не дуже проходить, тому що тут іде якась магістраль. Сказали, що, що тут вони ніби як і мали, і не мали поставити зупинку, і чомусь не поставили. І, напевне, тут іде якась магістраль, але толком яка саме магістраль, чи там щось каналізаційне, чи якісь там тепломережі, чи світло, так і толком вони не згадали, що йде. От, тому я сказала, що якби внести, чи, можливо, перенести метр туди, метр сюди ту зупинку, якось все-таки зробити, то вони сказали, в принципі, можна дослідити це питання і так далі, тому вони мені погодили. Бо так вони, напевне, мали намір відхилити, Ось так.
Ну, тобто ви переконали.
Я переконала, ну, як бачите, вона потрібна, та зупинка, тому навіть не знаю, навіть якщо цей проект, я думаю, не набере достатню кількість для перемоги, то все одно наша влада зверне увагу на, на якісь такі речі, які потрібні для лучан. Це звичайний благоустрій міста, це не є щось, ми не просимо облаштувати нам щось лишнє, це просто зупинка.
Ну, це те, власне, чим мали би займатися, ну, в департаменті, не знаю, Ж К Г, взагалі, ну, люди, які сидять, там, не знаю, депутати, знову ж таки, від вашого округу теж.
Так.
Ну, тобто вони ж повинні розуміти, що це, ну, така, ну, я не знаю, це так само, як ліхтар, так само от зупинка крита, це вже настільки очевидно і настільки, ну, мені здається, безапеляційна потреба, що навіть тут не треба про щось говорити. І е, це, мабуть, мала ініціатива бути від міської влади <laughs> поставити зупинку, а не від простих людей.
Ну так, і в принципі, е, згадуючи, як це все тут дуже швидко робилося, ця бруківочка тут на цих зупинках клалася, як все встановлювалося, е, здається, це все робилося до відкриття амбулаторії, коли приїжджали перші особи Луцька на відкриття, і тому тут швидко як-небудь все мостилося, робилось. Ну, як зазвичай в нас і буває в місті, коли стрічечки перерізають, як-небудь вкладається бруківочка, щоб не замастили ноги.
Ну так, ну. Так, ну тут, тут амбулаторія, отам от зараз покажу так далі, от вона там виглядає. Так, ось, то саме про цю амбулаторію пані Мар'яна і каже, так?
Так, так.
Тобто такий поспіх був і бруківочку, ну,
Ну, швидко, напевно, з одного боку поставили зупинку, а з іншого вже і не треба.
ну, да, ну я скажу так, бруки.
Вистачить і одної. І вона недоречна з того боку, тому що там дійсно там не здійснюється посадка пасажирів.
А там взагалі не сідають пасажири?
Ні.
Так а на що вона там стоїть?
Перших два дні там сідали пасажири, а далі вони просто перемістили зупинку далі. Та зупинка, яка була колись, вона була набагато ближче.
А ну давайте так трішки підійдемо отак з вами туди, от на саму зупинку вийдемо. Ну сюди, от так, зверху. Е, щоб видно було, бо не дуже добре видно, може так буде видніше. Ось. Е, ось. Так, отам далі зупинка.
Так, ось, ось, ось там зупинка є.
От, ось. І вона стоїть.
Вона є далеко, вона набагато далі.
Так, ну.
Маршрутні таксі зупиняються або перед нею висаджують пасажирів ще далі, або за нею стають. Тобто і розвертаються, а посадку здійснюють на цій зупинці, де ми стоїмо.
Ну, то, а, а вона, типу, якби мала би бути, ну, по ідеї.
Вона колись, вона колись була ближче, вона ось тут ближче була, де ось цей будинок. Я не знаю, чому перемістили. Можливо, тому що якісь норми по переходу, я так собі думаю.
Угу.
Ну, я не знаю, чого перемістили так далеко, і тепер вона дійсно вона не потрібна там.
А не, може її варто просто пере, перенести сюди?
Можливо, варто перенести, можливо, це дорого, можливо, легше поставити нову, я не знаю по ціні.
Я не знаю, вона вже готова, просто треба взяти там у нас, я знаю, в муніципалів там є в них трактора, вони ж там контейнери тягали з ринку, може взяли би там теж так от переставили сюди.
<laughs> Ну, так, так, звичайно.
Ну, якщо дійсно вона тут потрібніша, ніж там. Просто я, ну, якби не знаю, я думав, що вона теж потрібна, та зупинка.
Ні, ні, там здійснюється висадка пасажирів, так, і,
От бачите, так ми ще одну от проблему тут побачили, може її просто вирішити, але, ну, ну і, до речі, до бруківки питання, так би, щоб не забути.
ну,
Ну, я скажу чесно, скільки вже часу вона тут було? Ну, півтора-два роки.
Півтора-два роки якось так.
Ну, тут є калюжі, до речі, стоять. Я не знаю, як так можна е, класти бруківку, щоб тут калюжі були.
Так, ну за це ніхто не думає.
Тут же ще рівно, ну, якби, не знаю, ну, рівніше вже рівно.
Ну тут, коли дуже сильніший дощ, то я думаю, калюжі течуть до людей, як зазвичай.
Ну, тобто, е, оце так в нас робиться. Давайте покладемо бруківку, щоб потім можна було через декілька років знову її перекладати. Ну, хороший бізнес, я вам скажу.
Так, так. Бруківка – це наш тренд.
Це наш тренд, так. А взагалі, от якщо питання е, зупинок торкнутися, це тільки тут, на цьому місці проблема, чи ще є е, там десь, можливо, далі, не знаю.
Ні, це в принципі тільки тут. І сказати, так, так.
Тут, тобто на Вересневому фактично тільки тут така от проблема, так?
Є ще там, є зупинки теж без накриття трішки далі перед садочком, але це така проміжна зупинка, бо далі є крита зупинка, тобто, ну, в принципі, є.
Ну. Угу. Ну і, ну і логічно, що тут якби фактично кінцева, ну тобто, чи правильно так, <laughs> початкова, і то <laughs> логічно, що тут мала, мала би бути крита зупинка, бо люди стоять просто от під, під дощем і чекають е, маршрутку і, ну, не знаю, то ще зараз не так холодно, в принципі.
Так. Не, не так холодно і не так дощить сильно.
А якщо вітер, наприклад, так, і не сильно, да, ще дощ, у нас такий британський дощик такий, <laughs> то ще можна класичний.
Да, да. Класичний.
Так, ну що ж, будемо, мабуть, вам дякувати за наш сьогоднішній ефір. Будемо бажати вам перемоги, щоб все ж таки, принаймні, якщо, щоб, якщо навіть і не виграєте, то щоб міська влада нас почула і, ну, щось зробили з цією зупинкою, ну, не знаю, тут, ну так, дійсно, там бачимо, там просто висадка пасажирів відбулася. Так? Тобто там висадка пасажирів для чого виходити?
Так.
І крита зупинка для кого? Для пасажирів, які вийшли і йдуть додому, типу, приїхали чи кудись.
Так, він розвернеться зараз і посадка буде тут.
Ну, і, ну так, це якось нелогічно, але в нас в Луцьку все, як то кажуть, не по-людськи.
Нелогічно зовсім. Роблять люди, які, в принципі, напевно, поняття не мають, як і що тут.
Ну, це не тільки...
Хотілося б, щоб наше керівництво більш цікавилось і знало, як насправді.
Так. Ну, це не тільки стосується зупинок, до речі.
Да.
Так, пані Мар'яно, дякуємо вам за ефір, за те, що розповіли про свій проект. Що ж, бажаємо, ще раз кажу, бажаємо вам перемоги, або хоча б, щоб влада звернула увагу.
Дякую.
Що ж, я буду теж з вами, шановні глядачі, прощатися. Ну ось так, ми зараз, оскільки до десятого числа тривають от, ну, ці от проекти голосування, ми все ж таки вирішили про деякі з них розповісти. На наш розсуд деякі проекти цікаві або надзвичайно корисні для громади, тому ми про них будемо розказувати. Ось, ну от сьогодні це був, була зупинка на Вересневому, тобто необхідність встановлення зупинки на Вересневому. Всім дякую, хто нас дивився. Обов'язково стежте за нашими включеннями, далі буде ще цікавіше. Володю, тобі слово.
Що ж, Вадиме, дякую тобі. Чекаємо тебе вже в студії. Шановні телеглядачі, ну що ж, наш ефір триває. Попереду, як я вже анонсував, будуть ще чимало цікавих зустрічей в цій студії. Ну і вже я з вами побачуся ближче до шістнадцятої тридцять. І дякую вам за те, що обираєте громадське інтерактивне телебачення.